Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні не маємо, бо маємо декаду місійності, тож не постимо. Постимо від смутку і в радості. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Чути, як діти файно співають. Ну, це така урочиста дитяча літургія, де співають діти в хорі. Ну і для дітей літургія. І зараз там буде спектакль. Відео спектакля, на жаль, не буде. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас, щоб своє нове життя жили з Ісусом. Нехай Воскреслий дасть вам сили, щоб у випробуваннях життя ви були завжди сильними і в молитві віддані та витривалі. Бо Ісус вас своїми ранами спас і Воскресінням дав нове життя. Моліться, дітоньки, і не втрачайте надії. У ваших серцях нехай буде радість та мир. І свідчить радість, що ви є моїми. Я з вами і всіх вас люблю моєю материнською любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні бачимо таке суперфайне посилання. Марія каже, щоб своє нове життя жив з Ісусом. А чи ти сьогодні вже почав жити нове життя, чи не почав ще? Ого, тут зараз людей багато. І каже, своє нове життя почни жити з Ісусом. З Ісусом. Нехай Воскреслий дасть тобі сили, щоб у випробуваннях життя ти був завжди сильним і у молитві відданні та витривалості. Неймовірно. Щоб у своєму новому житті ти був завжди сильний, витривалий і відданий. Відданий і у молитві. І це такі стовпи, стовпи цього нового життя. Бо десь щось про, просяде в випробуваннях, почнеш не витривати, то твій стовп рушиться і твоє нове життя накриється. Якщо не будеш сильним, ну то теж довго не витримаєш. Тебе просто е, суєта зжере, тебе зжеруть е, думка інших людей, які будуть казати, ну, що він нове життя почав, о, такий святий вже. То треба бути сильним в цьому. І в молитві, каже, відданий. Відданий в молитві. Молитися, більше молитися, доєднуватись до груп. Є Меджугорська група, до речі, молитовна. Посилання залишу вам в коментарях, до якої можете доєднатися і там навчитися витривалості. Тобто постійно в якомусь часі заходити на молитву. Це дуже важливо. Відданим бути молитві. Молитва, щоб була важливіша, ніж поїсти сходити. Бо у нас їжа на перше місце. Поїсти ми не пропустимо, а молитву а, можемо. Що там? Можна поспати в цей час. Відданими в молитві та витривалі. Витривалі. Ось це ключове слово витривалі. У всьому цьому витривалі. В В силі витривалі, у відданості витривалі і витривалі в новому житті з Ісусом. Ось це наша, наші стовпи, які мають нам служити для щасливого життя. Бо Ісус своїми ранами спас і, вос, вос, і воскресінням дав тобі нове життя. Вже Він дав тобі нове життя. Його не треба, знаєте, шукати твоє нове життя. Воно вже дано тобі, тільки взяти його треба. Залишилось взяти. Молись, дитинко, і не втрачай надії. У твоїх, у твоєму серці нехай буде радість та мир. І свідчи радість, що ти є моїм. Я є твоя мати і тебе люблю, Марія каже. Неймовірно, каже, свідчи радість, свідчи радість. Бо в новому житті радість має переважати. Тому я ж кажу, що піст у нас йде від смутку, щоб ми радість несли. Радість, важливо нести радість, особливо зараз, коли радості нема, коли всі утюги, все, що може говорити, говорить про війну, про вбивство, про... Тобто сіється повний хаос, повне, ну, знаю, зневіра, повністю розрушена надія будь-яка. І це є час, коли сатана найбільше атакує, найбільше атакує Україну цим всім негативом і, і не дає просто буквально радіти, блокує цю радість. Але радість має бути не з того, що війна йде, а радість з того, що ти маєш нове життя в Ісусі Христі. І тут багато людей під, підмінюють поняття, о, радію, що війна. Ні, ти підмінюєш поняття. Я радію не тому, що війна, а тому, що Ісус Христос подарував мені нове життя. І те, що я після смерті своєї буду жити вічно. Ось цього я радію, а не радію з того, що зараз гинуть люди. Не треба змішувати одне до одного. Це різні зовсім речі. Не треба нам радіти з війни, ніяк не треба радіти. І ми не можемо фізично з неї радіти. Не знаю, хто радіє з війни. Ну, хіба що той, хто її почав, і той, хто її продовжує, можливо. А може і не радіє. Можливо, він просто обманутий теж сатаною і робить, що попало, і не, роз... не усвідомлює, що. Але наша ціль і мета, бо нас є мало, направду, християн є мало, які могли би радіти і ще менше. Тому не дивимось на весь світ, дивимось на те, що говорить мені сьогодні Марія особисто і тобі говорить. А це каже, будь, будь радістю і миром. Нехай твоє серце буде в радості і мирі, і свідчи радість, що ти є моїм. Ось про це ми маємо свідчити. І сьогодні така легка практика – свідчити своєю радістю, що ми є Марійни, що ти є Марійним сином і сином Ісуса Христа. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.